Кабінет міністрів України готує законопроект, який дасть змогу забезпечити додаткове надходження до бюджету. Зокрема, військовий збір хочуть запровадити для приватних підприємців. Ми дізналися, чи підтримують хмельничани таке рішення.
Ну, в загальному підтримую, тому що якщо підприємство має якийсь гарний, досить високий стабільний дохід, то я думаю, що допомога військовим не завадить. Якщо ці підприємства дійсно мають змогу таке робити, то чому б і ні?
Так, це пасивний фронт, рахую, що це правильно. Мусимо також працювати. Хто не воює, той мусить тут працювати.
Ну, як треба допомагати армії нашій до побіди.
Давно пора таке зробити. Всі нормальні люди роблять, і це не треба заставляти. Понімаєш? Зараз пенсіонер з тої нещасної пенсії 2,5 тисячі. Все дотація, і дотація, і дотація, йдеш і кидаєш. А що вже за них казати?
Я не підприємець, я не розумію того, але я знаю, що воно правильно, неправильно, я не скажу.
Підтримую. Тому що вони отримують певні доходи. Зрозуміло, що потрібно ділитися і держава, тому що війна.
Вони по яку зарплату получають? Можуть по 100 тисяч за рік перечислити на ті дрони, щоб діти не гибли.
Я думаю, що це було б непогано. А чому приватні підприємці не повинні сплачувати?
Ну, обов'язково сплачувати. Військовий збір має бути, тим більше в теперішній час.